Вітаю, колеги! В нікого не виникає сумніву стосовно можливостей чату GPT, Canva. Ну, якщо ми ще підключаємо ще один цікавий ресурс, то це дійсно виходить дуже цікава суміш і можна в результаті отримати цікаві речі. Зокрема, з допомогою чату GPT ми можемо створювати дуже чудові промпти. Canva нам може надати можливості дизайну. А ось коли ми ще сюди додамо якийсь ресурс із можливістю створювати відео, тому результатом буде дуже цікавий відеоконтент, який ми можемо використовувати на уроці. Це невеличкі відеоролики, які можуть розпочати мотивувати учнів до вивчення теми. Це, наприклад, буктрейлери до уроків читання, які можуть мотивувати учнів читати твори, адже вони візуали і такі цікаві спецефекти, які ми можемо створити за допомогою цих трьох ресурсів, цих трьох засобів, тому що відео ресурсів зі штучним інтелектом дуже багато, але ось між ними проміжним такими є дійсно чат GPT і Canva, і в результаті, як я вже сказала, виходить досить цікавий контент, який має зацікавити наших учнів у вивченні тих предметів, які ми викладаємо. Отже, ми сьогодні з вами дійсно поговоримо про чат GPT, потім ми поговоримо про те, як генерується відеоконтент, ну а потім уже як він монтується у Canva. Ну, з ресурсом Canva та ChatGPT, думаю, знайомі всі. А ось є такий цікавий ресурс, їх, до речі, дуже багато, але серед них хочеться виділити ресурс AI відеогенератор, який генерує досить цікаві відео. Ну, власне, цей ресурс мав безкоштовний план, але ось буквально останні пару днів ми маємо те, що в день ми можемо згенерувати 5 сцен, але, власне, для того, щоб створити невелике відео, десь хвилин або трішки більше, цих сцен буде достатньо. Ну і, звісно, ми з вами використовуємо не один аккаунт, тому ми можемо з вами в день створювати по декілька таких відео, що, власне, достатньо для нашої роботи. Але давайте спочатку подивимося, що ж можна отримати в результаті, поєднавши ці три ресурси. Чату GPT я дала таке завдання створити промпти для опису зображень генерації або для генерації відео та створити сцени текстові для того, щоб їх потім озвучити. Ну і ось, наприклад, Аліса в країні чудес. Що ж у мене вийшло?
Аліса в країні чудес.
Аліса в країні чудес.
Одного сонячного дня цікава Аліса побачила поспішного кролика і раптом почала падати в чарівну нору. Навколо кружляли годинники, книжки й ігрові карти. Ой, яке диво! Й озеро сліз. В чарівному лісі Аліса сіла за довгий стіл до божевільного капелюшника та березового зайця. Ллються чай і сміх, тут час наче танцює разом із ними. Обережно, серцева королева сердиться і грізно вказує пальцем. Її солдати-картярі швидко фарбують білі троянди в червоне, у цій країні все можливо. Вгорі на гілці сміється чеширський кіт із фіолетовими та рожевими смугами. Його очі світяться, і він знає всі таємниці, інколи ділиться ними з хитрою посмішкою. Аліса йде крізь ліс із гігантськими кольоровими грибами і квітами, що говорять. В її руці маленька пляшечка з написом «Випий мене». Що ж станеться далі?
Отже, ось таке відео. Коли ми поспілкувалися з чатом GPT, він мені якби все це описав, він запропонував створити, адже він досить часто дає гарні ідеї, інколи вони й безглузді, але інколи вони раціональні. І він мені запропонував якби креативно створити всі картини, всі образи у українському стилі. Ну, мені стало цікаво, що в результаті вийде, і врешті-решт, що ж ми отримали після того, як він створив промпти, створив текст. Ясно, що це спілкування, уточнення з моєї сторони, от, і врешті-решт, що ж можна створити.
Був то тихий літній день, край річки Аліса сиділа. Сонце гріло, вітер грався з вишиваною сорочкою. Дівчинці нудно стало, серце мріяло про диво. Раптом із-за куща виліз білий кролик у вишиванці з дерев'яним годинником. Поспішав, мов на свято, бурмочучи, запізнююсь, бо вже пора. Аліса, не вагаючись, кинулась слідом за кроликом, пірнула в глибоку нору. Навколо кружляли глечики, рушники, пироги, мов з бабусиної скрині. У самому серці чарівного лісу Аліса п'є чай у дивному товаристві з капелюшником та березневим зайцем. Стіл довгий, барвистий, а замість годин – лише час на усмішки та дива. Тут усе трохи шкереберть, але саме в цьому вся магія. Ось вона, червова королева, немов справжня українська княжна, у розкішному вбранні. Вона суворо наглядає, як її солдати карти з вишитих рушників перефарбовують білі троянди в червоні. Щоб ніхто не смів порушити її трояндовий закон.
На гілці карпатської тисової дерева, мов з казки, сидить чеширський кіт. Його широка посмішка сяє поміж візерунків, схожих на старовинну вишивку, а навколо – символи українських легенд. Він ніби питає: а ти впевнений, що знаєш, де ти є? А може, чеширський кіт був таким? Хто його знає? Льюіс Керрол. Аліса йде крізь казковий український ліс, де гігантські гриби схожі на мальовану кераміку, а квіти з вінками на голівках шепочуть їй добрі слова. Тут кожен крок, мов сторінка з української легенди.
Так, ну ось таке відео вийшло, як на мене, досить цікаво і оригінально. Власне, мені самій було цікаво працювати, і в результаті того, коли я мала промпти, в результаті отримати, що ж буде згенеровано штучним інтелектом, які відео, от, або які зображення, і поєднати потім у відео. Власне, вам я продемонструю те, що, наприклад, можна створити у ресурсі AI відеогенератор. От, і за основу я взяла роман Марка Твена «Пригоди Тома Сойера». Отже, спочатку розглянемо те, з чого ми розпочинаємо, а власне розмову із чатом GPT. Йому я поставила таке завдання створити промпти та описати текст для озвучення сцен, які відповідають промптам. З промптів я створю відео. Тема «Пригоди Тома Сойера», сцен повинно бути 6. Далі він якби мене перефразував і починає генерувати сцени. Сцена перша, ви бачите промпт, і озвучення. Тому що зараз, ви знаєте, в Canva є можливість прямо в Canva штучним інтелектом озвучувати сцени. Далі Том і Бекі в школі, ось промпт і озвучення. Далі острів з друзями, страх уночі, цвинтар, сцена печера і сцена «Герой повертається». Потім я, можна сказати, навіть подумала, що я йому не уточнила, щоб у цих всіх промптах був опис одного і того ж самого хлопчика, тому що все ж таки створюється відео. І хотілося, щоб більш-менш герої були схожі. Ну, власне, я йому про це написала. От, і він мені написав: "Окей, ось оновлена версія". Тут він дещо описав, ось є невеличкий опис цього хлопчика Тома Сойера, ну і далі озвучення. Сцени, власне, залишилися ті самі, от, і у мене нові промпти. Ну, потім, що ми з вами робимо? Дійсно, що я згенерувала вже декілька відео у ресурсі AI відеогенератор. От, але я вам зараз їх продемонструю, але ми з вами потім, звісно, спробуємо попрацювати і в цьому ресурсі.
Я отримала ось таку сцену, ну, вони не підряд, а ось якби, скажімо, просто сцени та і все. Потім вони генеруються всі, точніше об'єднуються всі один ресурс. Потім ось така сцена, це вже Том Сойер і Бекі Тетчер у печері. Так, далі у мене ось була така сцена, Том Сойер на безлюдному острові. Причому я це попробувала створювати в ресурсі Pollo AI, але там тільки 10 кредитів. Ну, непогане зображення, але кредитів мало, тому, власне, він платний. Далі знову AI-генератор, про який ми сьогодні з вами говоримо, згенерував ось мені за моїм промптом таке зображення, і тут, власне, герой більш-менш, ну, якби все ж таки Том типовий, ну, 100% типовості на кожному відеофрагменті я досягти не змогла, тому що це, напевно, все ж таки прерогатива більш потужніших відеоредакторів із платними версіями. Ну і ось перше було зображення, точніше, перший відеофрагмент, перший промпт, це Том фарбує паркан. От, як на мене, досить вдалий. Ну і ось Том освічується Бекі у коханні. Так, ось якби такі сцени. Яким же чином ми генеруємо такі сцени у ресурсі AI-генератор? Починаємо ми роботу з того, що ми ось є посилання, і ви його отримаєте. Ви переходите за ним і потрапляєте ось таке середовище. Ви бачите, що якщо, наприклад, я натисну Get Started і зареєструюся в даному ресурсі, то це версія, яка працює платно. Коли ж я натисну «Інсталювати у Google Marketplace», то ця версія буде працювати потім 5 безкоштовних кредитів у вас буде щодня. Ну, тут у мене, як ви бачите, вже є кнопка «Видалити», тому що в мене це розширення, точніше, цей додаток встановлений. Це не розширення, це додаток. От, а у вас тут буде «Встановити». Ви натиснете на кнопку «Встановити» і потім, де ж його шукати? Ось тут, там, де в нас усі, скажімо, додатки Google Chrome, от, ми ось його бачимо внизу. Так, ось є AI відеогенератор тексту відео. І ви потім заходите за даним ресурсом. Тепер я заходжу, наприклад, навіть натискаю Get Started, так, коли я вже зареєстрована, і я потрапляю ось таке середовище. Тут ви бачите, що ми можемо додати текстовий промпт і отримати відео, або можемо завантажити зображення і перетворити його у відео. Давайте вставимо промпт останньої сцени до мого такого коротенького відео про Тома Сойера. Я вставляю ось його сюди.
І просто натискаю кнопку «Генератор». Ну, можна попробувати якісь інші стилі, от, але, власне, коли вже я працюю, ну, вже промпт у мене створений, і тут уведений стиль Cartoon Stone, стиль, тому я вже, звісно, його не міняю. Коли стилю немає в нашому промпті, тоді можна щось обрати. Я натискаю кнопку «Генерувати», і бачите, мені вже показує, що я вже цей план використала. Отже, мені тепер треба йти у інший аккаунт і там вставити цей промпт. А наступного дня у мене знову буде можливість створювати відео у даному аккаунті. Отже, інше середовище. Я сюди вставляю промпт. Тут уже у мене якби знову створений аккаунт в іншому обліковому записі, і я натискаю «Генерувати». І ось так відбувається генерація. Потім нам пише, що зараз ви можете переглядати генерацію у своїй історії. До речі, варто сказати, що тут в історії відео зберігаються лише 3 дні, тому якщо у вас виходять відео, які вам подобаються, ви просто-напросто їх завантажуєте у свої гаджети. Ну, трішки треба почекати. Ось створено Тома, героя, який рятує Бетті Тетчер і повертається у місто, і жителі міста його вітають, аплодують. Ну, скажімо, ще ось один у мене також є варіант, тому що їх вийшло у мене два. От, і вже, власне, із того чи іншого варіанту я виберу якийсь собі варіант. Але ж я вам говорила, що можна створювати із зображення. Дійсно, це так. Отже, я натискаю «Вибрати зображення» і шукаю своє зображення у своїй папці. У мене є ось таке зображення Тома Сойера. Воно підвантажується. Звісно, що попередній промпт я прибираю, але для того, щоб дійсно було те зображення, яке у мене є, я просто пишу за промптом, за зображенням, створити за зображенням. В цьому полі щось має бути. Ну, і натискаю «Генерувати». І ось ми бачите, що в мене є зображення. Далі ось ми сюди мене перекидає вже у цей розділ History. І тут генерується відео із того зображення, яке я прикріпила. Бачимо те зображення, яке я додала, воно перетворилося ось в таке відео. Ну, а мені вже залишається що? Натиснути на цю кнопку. Воно ось відкривається в цьому вікні, і так ви будете також працювати, і натиснути «Завантажити». А я вже потім оберу, яке із цих трьох відео мені найбільше підійде до моєї сцени у відео. А можливо, я використаю їх і всі. Але це вже монтаж, і це вже буде у ресурсі Canva. Власне, це вже і наступна тема. Сподіваюсь, моя розповідь була зрозумілою і корисною для вас, шановні колеги.